Зібрала все необхідне для першого уроку. Тут у мене зошит, серветки вологі, пензлики, спонжі, дзеркало. Все, що знадобиться мені для виконання макіяжу. Майже дісталася б'юті-центру. Там і буде проходити заняття по візажу від компанії Mary Kay. Я на місці. Приїхала трохи раніше. До речі, я без макіяжу. Чекаю на початок першого заняття. Подивимося поки, що ж там цікавого є на вітрині. Бачу яскраву колекцію сумочок та косметичок. Ось тут стоїть продукція по догляду за шкірою, декоративна серія, помади, палетки тіней, парфуми в кришталевих пляшечках оригінального дизайну. А ось тут стартовий набір. Починаємо перший урок. Лекція «Знайомство». Компанія придумала перше на косметичному ринку відповідність таких основ. Так, дівчата, подивимося, що нам потрібно для ідеального коригування обличчя. Це інструменти. Розкажу про саме головне. Пензлики. Розкажу про пензлики для нанесення макіяжу, які є у нас. Дивіться, ось цей пензлик для нанесення кремової основи. Бачите, він з таким краєм, під кутом. Цей пензлик для пудри. Познайомившись з усіма інструментами для нанесення макіяжу, почалася практика. Дівчата, щоб нанести основу, нам для цього знадобиться одноразова таця для крему. Далі я не відволікаюсь на зйомку, покажу фото, як ми робили макіяж, контурінг, нанесення тональної основи. Після практичного заняття ми слухали лекцію по темі кольоротипи людей. Я можу відноситись к нейтральному, як і ти. Або мені потрібно два аксесуара або макіяж у теплих відтінках і один холодний. Дуже ніжна та чутлива від природи. Прозора, дуже ніжна. Очі блакитні, сіро-блакитні.
І коли дивишся їй в очі, можна порахувати кришталики. Такі чисті очі. На першому занятті я дізналася багато нового і корисного. А далі ми пішли дивитися відкриту вітрину. Там якраз стояли новинки косметики Mary Kay. Можна було щось протестити. Я вирішила потестити фіолетову помаду. Продовжую марафон тестування фіолетових помад. Багато блисківок, приємний відтінок фіолетового. Ось так вона виглядає. Тут у нас багато тональних основ. Крем підбирається в залежності від типу шкіри. Якраз на цій школі макіяжу я навчилася, як правильно робити контурінг. Після заняття ми фотографувалися, спілкувалися, приємно та цікаво провели час. А після школи я завітала в магазин Мінісо. Тут багато м'яких іграшок. Ось такі подушки милі, мені подобається. Тут є багато різних пляшечок для чаю та води, зручно брати з собою. Є багато різного білого посуду, тут текстиль та аксесуари. А я ж хочу подивитися стенд з косметикою. Бачу багато коробочок з рожевою пантерою. Пам'ятаєте, колись був такий мультик? Знайшла таку палетку з хайлайтерами. Протестила, блиск в міру, яскравий. Для себе обрала такий гаманець, тут багато відділень для карток. В цілому він плаский і не буде займати багато місця в сумці. Ось такий насичений день у мене вийшов. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Побачимось у наступних відео. До побачення!